Добрий день, ви продаєте реперів? Тьфу, степлери. Ти не знаєш? Ні. Сьогодні його день. Чий? 5 березня 1866 року Джордж МакГіл запатентував перший прототип степлера. Сьогодні день народження степлера. Ок, це дивно. Можна мені просто звичайний степлер? Прийми його з честю. Ну, мені просто для роботи. Прийми обітницю вірності. Що? Повтори за мною. Так зшиває він навіки, і хай не розірве ніхто. Та що тут взагалі відбувається? Кажи! Так зшиває він навіки, і хай не розірве ніхто. Доброго дня, у вас є дироколи. <laughs> Ха-ха, кукоколи. І травка, щоб кролика погодувати. Геть! Мені просто був потрібен степлер! Тепер ти у відповіді за нього. Та пішов ти в сраку!